Дирекція, відділ української жестової мови Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка Національної академії педагогічних наук України щиро вітає з Міжнародним днем жестових мов 23 вересня у Міжнародний тиждень глухих 22 по 28 вересня. В цьому році за офіційним оголошенням Всесвітньої федерації глухих гасло «Жодних прав людини без прав на жестову мову» визначає вагомість прав глухих людей, які не можуть бути реалізовані без повного визнання та захисту жестових мов. Цей тиждень в Україні – чудова нагода не лише відзначити внесок української жестової мови у збереження культурного та лінгвістичного різноманіття, але й підкреслити важливість інклюзії та унікальних прав глухих людей, забезпечення і безпекових заходів під час воєнного стану і мінімальних стандартів УЖМ в контексті формування і розвитку жестомовної політики і практики загалом і освітньої сфери зокрема. Освіта глухих у спеціальних закладах в Україні демонструє приклад вивчення і використання УЖМ носіями мови, розвитку жестомовного середовища. Бажаємо плідної співпраці фахівцям, здобувачам та батькам. Нехай кожен жест буде кроком до більшого розуміння та поваги.